Готуємо несолодкі пиріжки на заквасці. З вечора беремо 30 грамів закваски, 60 грамів борошна, 55 мл молока, 2 чайні ложки цукру. Розмішуємо, накриваємо і залишаємо до ранку. На ранок опара збільшилася і розпушилася. 200 мл молока, 325 г борошна. До речі, я роблю на половину порції. Ви можете робити цілу, подвоївши інгредієнти. Розмішую до зволоження борошна. Тісто здаватиметься тугим, але потім все поліпшиться. Накриваю і даю відпочити 30 хвилин. Тісто пом'якшало. Додаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру. Вимішуємо, поки цукор і сіль не розчиняться. Одне яйце я розбовтала і додала трохи більше половини. Решту залишу на змащення перед випіканням. 30 мл рослинної олії. Ретельно вимішуємо і замішуємо його до гладкості. Накриваємо і залишаємо до збільшення вдвічі. Вологими руками можна зробити одне-два складання. Це значно покращить структуру тіста. Тісто гарно вибродило. Даю йому вийти самому. Воно супер ніжне і має тисячі бульбашок. Розділяю його на частинки, у мене їх буде 10. Кожен шматочок складаю всередину і округлюю. І далі ліплю пиріжки. У мене вони з капустою. Люблю, коли тісто тоненьке і начинки багато. Я думаю, ви зліпите і гарніше.
Накриваю, даю постояти ще 1-1,5 години. До залишків яйця я додала 1 ложку молока. Пиріжки гарно підійшли. Змащую їх яйцем. В розігріту до 180 градусів духовку і випікатиму 25-30 хвилин з конвекцією. Ось і все. Ароматні, рум'яні, несолодкі духові пиріжки готові. Я робила на половину порції, але якщо у вас велика родина, робіть вдвічі більше і не пошкодуєте. І не так важко робити це тісто на заквасці, проте пиріжки набагато краще і ароматніше, а головне корисніше. Люблю, коли начинки набагато більше, ніж тіста, а ви робіть на власний смак. Головне – вдалий рецепт тіста. А начинка і форма на власний розсуд. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!